Професійний ніж для роботи зі шкірою. Артикул 340302. Ніж виготовлено із якісної сталі, ручка виготовлена із темного дерева. Лезо має односторонню загострену ріжучу кромку шириною 35 мм. Завдяки міцності сталі ніж довго залишається загостреним. Ніж підходить як для розкрою, так і для брусовки шкіри. З легкістю бере навіть ремінну шкіру товщиною 4 мм. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.